Так, є ось такий пристрій, детектор поля. Є запобіжник. Тут джампером, а взагалі це буде петелька, яку треба буде розірвати. Ось спічка для тесту. Зараз ми імітуємо бойову роботу. Знімаємо джампер. Оп, світодіод загорівся. Ложимо ми на підлогу, тому що буде спішка. От. Поки дежурний режим, є хвилина втікти. От, горить світодіод. От. От. Щось дуже довго. Там може 5 хвилин.
Воно вже є.
О. Так, час пройшов, іде моргання, це означає, що буде вибух, якщо не втікти. Все, закінчується час паузи запобіжної. От погасло. Система готова до спрацювання. Її можна зробити спрацювання за рахунок зрушення з місця або проїзду якогось металевого транспорту рядом. Ну, ми просто зрушимо з місця.